Техніка і потужність. Серце Brabus Rocket G T S – це гібридна силова установка потужністю тисяча кінських сил. В її основі чотирилітровий V вісім бітурбо від Mercedes A M G S L S E Performance, до якого доданий електродвигун. Разом вони забезпечують неймовірний крутний момент і блискавичне прискорення від нуля до ста всього дві цілих шість десятих секунди, нуль триста близько двадцяти трьох, максимальна швидкість понад триста сімнадцять кілометрів на годину, обмежена електронікою. Brabus не просто додав потужності, вони повністю оптимізували трансмісію, підвіску та аеродинаміку. Результат – автомобіль відчувається як гіперкар, але в кузові shooting brake, поєднання швидкості, комфорту та унікального стилю. Для порівняння, колишній Brabus сім три S на базі W сто сорок розганявся до сотні за чотири і п'ять секунди, але він і важив як середня багатоповерхівка з аеродинамікою середньовічного замку. Сьогодні Rocket G T S – це новий рівень Brabus. Гібридна технологія, тисяча сил. Та чи скоро повернеться епоха V дванадцять? Я думаю, одразу, як у F один повернеться V десять з чистопородним звучанням.